Нафтовим рукостисканням засвідчили вступ у студентські лави. Саме таким традиційним дійством ще вчорашні шкільні випускники трансформувалися у першокурсники Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Урочистості відбулися з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя вишу. Склав студентську присягу івано-франківчанин Роман Василюк. Має намір опанувати спеціальність видобування нафти і газу.
Вибрав цю спеціальність по стопам батька. Батько мені порекомендував її вибрати. Ну, в ближній час вона, я думаю, буде розвиватися в Україні особливо, тому що в Україні є великий запас нафти, газу.
Обрала непопулярний серед дівчат фах Олександра Дивак із Рівенщини. Студентка вивчатиме нафтогазову інженерію та технології.
Для мене було цікаво саме Нафтогаз, тому що це ну, зараз класично для нашої ситуації в країні і для того, щоб підвисити економіку в нашій країні. Я знаю, що видобування – це, по-перше, для дівчат ну, не класична професія, і вони будуть не таку роботу виконувати, як хлопці. Казали, що дівчата будуть тільки нажимати на кнопочку або писати документацію і заробляти гроші великі.
У зв'язку з війною вступна кампанія ще триває, проте прийомна комісія вишу з'ясувала, нафтову професію обрали близько тисячі абітурієнтів. Рідною альма-матер для них відтепер буде університет нафти і газу.
Ще набір не завершився, тому що ми тільки зарахували за державним замовленням. За рахунок коштів юридичних і фізичних осіб продовжується набір. Тому ми на орієнтовно на десяте жовтня будемо мати кінцеву цифру, але набір значно більший, як був попереднього року.
Навчання в університеті відбуватиметься за змішаною формою, зокрема, домінуватимуть лекції онлайн, а науково-практичні заняття відбуватимуться в студентських аудиторіях. Михайло Березень, Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.